Друзі, ми дійшли до літери Д. Дігтяренко Олександр. Дуже сильний шахіст. Він має дуже сильну базову школу. З ним не просто грати, я навіть з ним грав у турнірах, будучи гросмейстром, вигравав, але в деяких партіях було дуже складно. І знаєте, коли ось ці всі покидьки там, ну приблизно там Вовк, там Вовк Юрій, там Голубів, це відомий захисник ЛГБТ та всього, що з цим пов'язано в Одесі, і який хотів теж прибавляти рейтинг і почав грати у Одесі з КМСами, але такі рекорди поставив, так шалено втрачати рейтинг, як Голубів, ну просто, мабуть, не міг ніхто. Він втрачав кожного турніру, там 50-70 пунктів, це просто <laughs> жах, граючи з КМСами, це жах. Так ось, деякі писали там, ну, такі божевільні, як там Голубів, Вовк, там іще їх там підлабузники писали, що турнірів цих немає. Я кажу, як же немає, є фото, відео, є все, судді приїжджали, і з Києва приїжджали, і різні судді приїжджали, як же ж немає. Інші потім писати почали, та він любителів обігрує, та вони грати не можуть. Потім ці любителі ось навіть зараз, через їм вже стало дійсно, вони вже стали ветеранами, але вони зараз грають по різних куточках України, наприклад, Буравльов, потрапляють до призів. Під час, ну, здається, до війни Олександр Дегтяренко поїхав до Києва, зіграв у турніри, де грали і гросмейстри, і майстри теж у бліц. Зайняв там 5 чи 6 місце, випередживши безліч майстрів та гросмейстрів. І так, таких прикладів багато. Тобто я грав у цих турнірах, як кажуть, з любителями. Знаєте? Ну, якщо вони не гросмейстри, то вони вже не вміють грати в шахи. Хоча в цих любителів ми бачимо, ну ось, любитель, але навіть у неактивному стані у нього рейтинг 2223. Це не такий вже любитель, друзі. Це нормальний сильний КМС. А, звичайно, у найкращі часи він грав набагато сильніше. А у Бліц тим більше він обігрував багатьох гросмейстрів у нашому регіоні. І мене теж інколи раніше вигравав, але мені здається, я гросмейстром тоді не був ще. Олександр грає дуже сильно у шахи. То, ну, і у нас у турнірах грали і майстри, і гросмейстри грали. Ну, мало, але грали. Там, ну, наприклад, Шарапов, ну, звісно, його не вважаю, цього зрадника, цього полюблювача орків. Гросмейстром я його не дуже вважаю, але формально гросмейстер, і я грав і обігрував його там мініатюрами. І він ще жалкувався, що там Голубів пише, цього турніру не було в Олешках, аж верещить, це не було, я впевнений. Як ти впевнений? Є відео, є фото, воно пише Це скажене, що не було. А Шарапов, ну він же ку-ку, і він пише: так, так, це вірно, це все не було. Ось мене в третьому турі поставили зі Шкуро так рано, і він мене обіграв, це нечесно. Так як це ж не було, коли я тебе в третьому турі обіграв дурня мініатюрою, там у 20 ходів білими. Як же ж турніру не було? Тобто все ж було, ти ж сам все пишеш. Ну, це було дійсно весело, але ці зрадники, вони співпрацювали з орківським ФІДЕ, і вони ще до часів повномасштабного вторгнення Ельянов, Кузубов, Арещенко, усі ці, хто багато хто зараз для всіх не так однозначно. Ельянов потискає руку прибічнику Путіна Крамнику, потискає руку, який грає у турнірах Путіна, який все ж за них. Тобто все нормально. Кузубов тому не все так як це буде, однозначно, так? Мойсеєнко той самий. Тобто усі ці писаки, ну, до речі, Мойсеєнко ще й не так погано, можливо, писав про ці історії, хоча писав, що в мене, як за його думкою, завищений рейтинг. Ну, треба було зіграти зі мною матч на гроші і доказати, що в мене завищений рейтинг. Чому ж ти не зробив цього? Так ось, багато хто писали, та так обігрувати любителів може будь-хто. Ось так обігрувати майже під нуль може будь-хто. А чому ж ви так не зробили? А чому ж Крамнік, коли каже про те, що йому потрібно зіграти дослівно з 2-5 пенсіонерами, щоб <clears throat> потрапити до турніру претендентів, то всі нормально це сприймають. Так це у класичні шахи. А коли у Бліц я грав не з пенсіонерами, ні з такими вже любителями, там і майстри були, і гросмейстри, хоч і слабкі, за моєю думкою. Так ось, та сильні КМС, то тут пишуть, що любителі це ні, не можна. І ФІДЕ так підштовхували до цих рішень зрадники з України, я вже називав деякі прізвища. Ну і було безліч таких шахістів нонеймів, які теж підтримували цю заздрівницьку діяльність. Так ось, друзі, <clears throat> я вже казав, що багато хто намагався повторити, так, грати там з КМСами, ну, наприклад, той же Голубів та інші шахісти, і додавати рейтинг, але в них це не вийшло. Ну, тому що тут потрібно все ж таки не тільки рівень гри, я не кажу, що ті шахісти всі грали погано, ні у якому разі. Тут потрібен стиль гри і певні дебюти, саме те, що ставить наша школа, тобто атакувальні дебюти, тобто напрацювання. Треба розуміти, що люди рівня там, ну, приблизно 2300, зазвичай вони мають якісь проблеми, і потрібно відчувати ці проблеми. І, звичайно, я відчував проблеми тих шахістів Херсонщини, з ким потрібно лізти і просто бити їх з дебютах, з ким потрібно навантажувати їх. Ну, моя найсильніша складова – це атака, ініціатива.
Тобто, а з кими потрібно, якось такими, як Губін, я казав, можливо, потрібно трішечки позиційно, акуратненько їх переграти, тому що він теж атакує дуже безжально і безшабашно, без голови атакує, без розуму. Тому, друзі, одна річ ляпати язиком, як робило багато і сильних шахістів, і середніх шахістів, і взагалі тих, що ледве-ледве пересувають фігури, а інше доказати на справі. Ми знаємо, що намагався рейдер Кухтарів організувати матч з чемпіоном України Кузубовим на той момент. Вони двічі чи тричі переносили цей матч, тому що не встигав, нібито, ну, за словами представників організаторів матчу та представників Кузубова, що Кузубов не встигав як слід підготуватися. Він ще готувався. <laughs> Я казав, можу грати у будь-який момент. Мені не потрібно готуватися. Я впевнений. І ви знаєте, шахісти, ну, які знали, як граю я, і молоде покоління гросмейстрів казали, що у Кузубова просто там з контролем 2 чи 3 хвилини просто нуль шансів у цьому матчі, що він просто не буде встигати, тому, <coughs> мабуть, Кухтарів і компанія відмовилися від цього матчу, так і не розрахувавшись зі мною, не заплативши гонорар, ну, покидьки вони так і роблять. Добре, друзі, тому я хочу сказати, що Олександр – це, ну, по-перше, людина, яка багато робила для розвитку шахів на Херсонщині. Вона допомагала моїй федерації, вона допомагала в плані інформаційному, допомагала в плані там жеребкування, часто допомагала робити, коли в нас там були якісь проблеми. Допомагав, тобто в будь-який час я його турбував, він відволікався, робив жеребкування, він підтримував, там, допомагав вести ось цю популяризаційну діяльність. І багато чого корисного зробив для розвитку шахів. Ми про це пам'ятаємо і з великою повагою до Олександра я ставлюсь і як шахіста, і як до людини. Дегтярьов Сергій. Я не можу дуже багато розповісти про цю людину, але можливо, мене підкоригують, в мене у друзях є і у підписниках шановний майстер заочних шахів. І ось я, можливо, він грав десь з Дегтярьовим Сергієм. Він, я знаю, був КМСом з заочних шахів і так першорозрядником, непоганим, але завжди залізав до цейтноту і там вже програвав. Але відчувало, що клас в нього є, знання є, і грав він доволі, доволі непогано. А тепер дійдемо до того, хто питав, а що ви цікаво про мене скажете. А що я можу сказати про Дембровського Філіпа? Непогано він, здається, десь прогресував. Ну, на перший розряд грав, звичайно. Ну, можливо, якби все ж таки в нього був більш сильний тренер, і ці амбіції, і були більші амбіції пов'язати це, звичайно, з більш сильним тренером, то, звісно, ну, судячи з того, як показував там, які результати, принаймні у дитячих шахах, ну, звісно, б до КМС 100% дійшов. Ну, це стосується не тільки Філіпа, а багатьох шахістів. Я казав, що З одного боку, ці тренери, як там Борис Єфімович Лисак, Микола Сергійович Кравченко, вони з одного боку так багато чого роблять, а з іншого у них проблема в тому, що вони у якийсь момент, особливо це стосується Бориса Єфімовича, стосувалося, він не каже: все, тобі потрібен сильний тренер, тобі потрібно йти туди. Шахи не закінчуються поїздками до Херсонської ДЮСШ, не закінчуються. Потрібно виїжджати на турніри, потрібно більше працювати, потрібно самостійно багато працювати. Ось у чому, на жаль, проблема цих тренерів.